Чому разом легше? Сьогодні поговоримо про силу співпраці та силу підтримки. Часто ми намагаємося самостійно долати певні труднощі в житті. Це чудово, це класно, це означає, що ми сильні. Але інколи е, існують моменти в житті, коли підтримка іншого або інших є корисною, і це зовсім не про те, зовсім не про нашу слабкість. Це про інший рівень життя, про інший рівень співпраці. Е, ну, я відразу скажу, що разом працювати веселіше. Просто веселіше. Я вже мовчу про те, що це ефективніше. Е, коли людина працює сама, вона собі каже: я впораюсь сам, я сильний. Але сила також полягає в тому, щоб прийняти підтримку іншого. І сила полягає також в тому, щоб надати підтримку іншому. Е, мені здається, що це взагалі е, якимсь чином є е, така завуальовано на мета Фейсбуку. Але це мені тільки здається, це мої здогадки. Можливо, це тільки тому я е, про це здогадуюсь, що е, в цьому це якби зона мого найближчого розвитку зараз. Да? Тому, можливо, я проєктую свої думки аж на цілий Фейсбук. Нічого не можу про це сказати, я тільки кажу про свої здогадки. Але про те, що співпраця нас робить сильнішими, в цьому я впевнена, і цю думку я зараз спробую вам довести. А ви, якщо е, маєте свої думки, можете мене, мої думки спростувати. Нічого проти я не маю. Я за конструктивний діалог. Наприклад, е, в психології, в психотерапії, чому співпраця це є краще? Коли людина переживає певні тривожні моменти або вона проживає горе самостійно, це вже доведено практикою, наскільки довше проходить і болючіше проходить у людини цей процес. Я не відкрию таємницю, коли скажу, що в усіх народах світу, будь то якісь прогресивні народи, суспільства або якісь народності, що залишились на рівні племенного життя, у всіх існували традиції по спільному проживанню якого-небудь горя. Якщо це вже брати цивілізований певний світ, в якому ми з вами живемо, ну в якому я живу, Е, я скажу, що цю роль більше виконують психологи. Чому? Тому що коли людина приходить до психолога із своєю тривогою, із своїм горем, е, психолог – це є інша людина. Це просто інша людина, друга людина. Е, це по-перше, а по-друге, це, звичайно, фахівець в певній справі. Тож людина зустрічається з іншою людиною, щоби легше прожити свою проблему, своє горе, свою тривогу. Тобто це перша, якби така, ну, думка. Друге, разом легше досягти результату. Це дуже використовується часто в командній роботі в якихось великих корпораціях. Тоді замість виснаження однієї людини команда розподіляє між собою певні обов'язки, і вони досягають своєї мети швидше, злагодженіше. Ну, це я про гарну робочу атмосферу і про злагоджену роботу в команді. Тому що існують викривлення також і в командній роботі, коли хтось тягне дуже сильно одіяло на себе і використовує спільну працю для того, щоб просто е, продемонструвати себе. Зараз ми не про це. У співпраці ми також вчимося чомусь новому. Як це відбувається? Е, коли люди працюють, вони дивляться один на одного і намагаються побачити, зрозуміти, що цікавого і незвичного робить інша людина для того, щоб покращити свої результати. Все це, звичайно, не писані істини, але ми можемо спостерігати за роботою іншої людини і ми можемо вчитися. Тому що навчання, як я писала в попередньому пості або перед попередньому на перше вересня, навчання – це невід'ємна частина нашого сучасного життя. Ті моменти життя, коли, які були раніше, коли ми там щось вивчили, да, і з цими знаннями пішли далі по життю, і нам цього достатньо. Е, ні, цей момент уже пройшов, ми маємо навчатися постійно і не для когось, а більше для себе, для того, щоб себе відчувати е, більш сучасно е, в цьому світі, в сучасному світі.
Крім того, взаємодопомога створює довіру. Створює довіру до е, своїх колег. Про що це? Е, ну, мабуть, ні для кого не секрет, що коли ми щось намагаємося зробити, е, щось намагаємося досягнути, щось намагаємося вивчити, дослідити, не все завжди йде дуже гладко. Інколи бувають злети, бувають падіння. Так от, одному це досить важко е, проживати, тому що існують моменти розчарування, розчарування в собі, розчарування в тій роботі, що робиш, е, розчарування в необхідності робити ту роботу, яку ти робиш. Звичайно, потім проходить час, е, це падіння якось проживається, ми вирівнюємося і йдемо далі. Так в команді, коли є однодумці, які роблять щось схоже з вами, да, це проживається легше. Так, подивився на іншого, інші продовжують працювати, ну, мабуть, і я також буду продовжувати працювати. Тобто, коли ми відкриті до співпраці, ми не лише е, досягаємо результатів швидше, а й відчуваємо внутрішню впевненість. Тобто, колектив ніхто не відміняв в цьому світі. Зараз я, мабуть, дам е, якісь запитання до саморефлексії, щоб кожен зміг подумати і щось взяти для себе. У яких життєвих ситуаціях я намагався впоратись самостійно, хоча підтримка інших могла би мені допомогти? Тобто проаналізуйте свій досвід і пригадайте, коли ви тягли певну роботу самостійно, незрозуміло для себе, чому ви це тягнули самостійно. А тепер, заднім числом, коли ви споглядаєте назад, ви розумієте, що, мабуть, треба було брати підтримку колектива. Але це і є досвід. Друге питання для саморефлексії. Хто з людей у моєму оточенні може стати моїм партнером у взаємопідтримці? І що я можу зробити, щоб зміцнити цей взаємозв'язок?
Ось такі запитання я вам задаю, тому що я маю намір активно співпрацювати з усіма охочими в Фейсбуці. Е, ну, мені цікаво дослідити цю думку про співпрацю, і мені цікаво дослідити, що думає з цього приводу Фейсбук. Хто е, взагалі веде мережу в Фейсбук, мабуть, знає, що Фейсбук регулярно дає зворотній зв'язок, що ти робиш, як ти робиш, чи правильно ти рухаєшся, чи туди ти рухаєшся. От, так що я думаю, що що-небудь Фейсбук та відповість. Отож, маю намір е, активно співпрацювати зараз з людьми. Ну, до чого вас і закликаю. <laughs> Е, гарного дня! З вами була я, клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. Гарного дня, до зустрічі, до завтра. Пишіть, підписуйтесь, рекомендуйте.